Заклик до фізичної сили – це один із способів маніпуляції, який ми розглянемо у цьому відео. Як це виглядає? Якщо ти не сповідуєш певну ідею, то тобі буде непереливки, ми тебе покараємо. Якщо ти так гадаєш, то будеш сидіти в тюрмі. Якщо ти так думаєш, то ми тебе покараємо. Ми тебе звільнимо з роботи, застосуємо до тебе штраф. Я думаю, ви вже уловили певну закономірність. Тобто, коли до певної сили, до погрози застосування сили вдаються. Не доїси обід, получиш по голові. Не вивчиш уроки, будеш покараний. Спосіб маніпуляції, спосіб впливу. Не зробиш план продажів на підприємстві, то знімемо з тебе половину заробітної плати. Або можуть бути такі невизначені покарання. Запізнишся, будеш мати справу з Іваном Івановичем. Тобто така от може бути маніпуляція, яка невизначеного плану. Незрозуміло, що ж там буде з цим Іваном Івановичем в кабінеті за запізнення. Яка буде ним використана аргументація словесна, а можливо фізична, чи ще якась. Тобто от така от маніпуляція через погрозу силою, вона, хочемо ми чи ні, але присутня в нашому житті. Як я вже вам повідомив, батьки використовують часто в контексті виховання своїх дітей, керівники підприємств, керівники взагалі певних структур, люди в соцмережах, коли погрожують чимось. Буває, навіть доходить до того, що погрожують чимось законним. Ну, до прикладу, будете скаржитись в поліцію, то я заявлю на вас в поліцію. <laughs> Тобто за законні речі погрожують застосувати покарання у вигляді закону. Або будеш писати заяву до поліції, то доведеться мати справу з Іваном Івановичем. Це вже така більш, різкіша маніпуляція. Не скажу, що витончена, одначе більш така багатогранна. Коли за нібито праведні речі загрожують покаранням неправедним. Буває таке. В юриспруденції доволі часто таке буває. В багатьох контекстах це буває. І я думаю, що на сьогодні вам досить, тому що правило, хоча і таке от, нібито на перший погляд просте, одначе дуже небезпечне, не сказав би, що дієве, але таке от, певною мірою, жорстоке в своєму використанні. Якщо у вас є якісь запитання, пропозиції, міркування, то пишіть в коментарі до цього відео. І до зустрічі у новому.